Про виставку то Ксюша вже про плани на десь на травень розповіла. А, щодо проєкту, то, наприклад, особисто, а, так, по-перше, мене звати Кирило, а, бо з більшістю ми вже трошки знайомі, з кимось вперше. А, тож всіх вітаю. А, там особисто для мене це був проєкт про те, що ми багато роз... було розмов про те, чим будемо займатися, коли повернемося в Бердянськ, яким буде наше майбутнє в місті після перемоги. А, і, ну, якщо казати індивідуально там про мене, то це проєкт про це, от знайти відповіді на такі питання, а, сформувати якусь візію, розуміти, куди, навіщо повертатися в Бердянськ і а, яке буде майбутнє наше спільне. От. А, але, звісно, зустрічатися щотижня і а давайте поговоримо про майбутнє або щось таке, це м- а, могло би здаватися дещо дивно, тому ж, тож ми ви, вирішили наповнити е, якісь такі формати зустрічі обрати. І в результаті е, цей проєкт, який називається «Ми Бердянськ», е, головні дві компоненти е, такі, що перша компонента – це е, психологічна підтримка, тобто це е, групові та індивідуальні консультації. За цей напрямок у нас керує е, психологиня Марія е, Звіряка. Е, вона зараз махає ручкою і посміхається, і трошки згодом розповість детальніше про це. А, от, тобто ми плануємо щотижня збиратися такі групові зустрічі взаємопідтримки. І, ну, в общем, про психологічний компонент трошки більше Марія розповість, не буду а, той, а, про це зараз. А друге, друга компонента – це а, творчі онлайн-воркшопи, а, де будемо з різними тренерами е, практикувати щось, творити. Е, от, е, напрямки та м, формати теж будуть е, різні. Е, найближче це вже першого грудня, це буде у нас воркшоп зі створення е, малюнку, використовуючи нейромережі. Тобто ми будемо задавати е, типу формат, е, там наповнення, а нейромережа буде за нашими вказівками малювати е, картину. Тобто ви такими будете digital митцями.
Креатором.
Е, так, проводити буде, е, мабуть, тренерка, яку більшість із тут присутніх вже знають, наша колега Алла Мельничук. От, ну і на майбутнє ми також там по саунд-дизайну, в общем, по різним напрямкам а, зараз ведемо перемови і формуємо план таких заходів. І м- Ксенія казала про виставку. Виставку ми плануємо Десь приблизно на травень, і вона також буде в трьох форматах. Це офлайн тут у Львові, другий формат – це онлайн в інтернеті, да, в такому вигляді сайту, і третій формат – це трохи таки спрощений поп-ап виставка, коли умовно там двадцять плакатів, постерів з цієї е, квінтесенцією цих меседжів виставок ми е, можемо передати в інше місто, в іншу країну, і там е, той, хто е, забажає це, зможе презентувати в себе, наприклад, там, на, е, де живе, чи на роботі, е, тощо. Тож, ну, а головна така тема, та, і тема цих творчих зустрічей – це Бердянськ, це Україна. От, тож, головне, я думаю, щоб не обтяжувати деталями, це основний формат, те, що ми будемо регулярно щотижня зустрічатися в форматі психологічної підтримки та в форматі онлайн-воркшопів. Онлайн, бо більшість зараз бердянців та бердянок в різних місцях, і тому, щоб ми могли якось гуртуватися. О, та, ми вже, до речі, кілька зустрічей провели у Львові, тож якщо серед присутніх або ви будете приїжджати до Львова хтось проїздом, можемо також зустрічатися наживо офлайн. Оце, е, та, тож, якщо коротко, це у нас проект про це.
Повідомляйте нам так.
От, ну і будемо, звісно, е, раді, якщо я так буде складуватись, що е, учасники та учасниці будуть пропонувати свої якісь ідеї, якісь інформацію, як можна підтримати інших бердянців, як можна, ну, загалом різних ініціатив, і було б круто нам разом гуртуватися і підтримувати один одного. А далі я пропоную передати слово Марії, щоб вона трошки більше розповіла про компоненту щодо психологічної підтримки, як це все буде проходити і навіщо це, да, там нам, як учасникам і учасницям. А після цього перейдемо до питань, обговорень. Буде цікаво послухати ваші е, відгуки, коментарі, як, що ви про все це думаєте. Дякую, і Марія, слово тобі.
Слухай, а що, як це зробити?
Дякую.
Щоб можна на екран зробити?
Мене звати Марія, дуже рада бути з вами.
Це кожен учасник собі.
Я психолог, арт-терапевт, казкотерапевт, пісочний терапевт. Працюю з групами та індивідуально. Ще я займаюся з дітьми з тяжкими порушеннями, але то трошки інша система. То я дуже рада приймати участь у проєкті «Ми – Бердянськ», тому що кожне місто то саме не місто, а ті люди, які його наповнюють. І наразі наш Бердянськ розширився. Хотіла сказати, трошки розширився, але зовсім не трошки, а на, на весь світ розширився. Тобто маємо людей і в Грузії, як я вже почула, і е, в Польщі, десь в Австралії. Тобто рахуйте, що Бердянськ то є той всесвіт, <laughs> то є наразі наш всесвіт. І е, зараз вже відкрита група у Телеграмі, де ви можете писати, ділитися своїми спогадами або побажаннями. І я е, хотіла б пару слів сказати про ту групу, е, що е, почала спостерігати, що в групі є такі різні мотиви, різні люди, різні підтримки, так? Але зараз наша ціль е, зібратися, з'єднатися та побачити та почути один одного. І е, щоденно я працюю з почуттям провини. Провини саме про те, що покинули місто, покинули е, країну, покинули все, що там було, так, і хотіла б зосередитися на тому, що кожен робить свій вибір, вибір. І ніхто не повинен доводити свої мотиви. Їх достатньо без обговорення. Ті, хто поїхав, це ваш вибір, і мій теж. Ті, хто залишився, це вибір, і я з великою повагою і навіть білою заздрістю е, вклоняюся вам. Ті, хто захищає, це теж вибір. Ми вклоняємося, молимося, е, віримо в вас, сподіваємося на краще. Ті, хто повернувся, ті, хто обрав інші шляхи, це теж вибір. Хто донатить, ті, хто не може, бо нема з чого донатити, ті, хто працює і ті, хто завмер, хто страждає, хто запалює світло своїм позитивом, хто може тримати інших і ті, що не мають на це сил. То е, все це вибір і відповідальність у кожного своя. І причини у кожного е, на все це свої. І жодна стороння людина не знає, що насправді коїться всередині у кожного, і м, ніхто не має права ставити саме ваш вибір, який би ви його не зробили, на важелі осуду чи схвалення. Тож я максимально би просила з З тендітністю, <laughs> якщо так можна попросити, відноситися один до одного, е, поважаючи цей вибір, тому що за всіма цими виборами стоять наслідки, з якими ми впораємося, тому що ми дорослі люди, і ми можемо впоратися з усім цим, що ми собі навибирали, так? Але ж е, якщо не ми підтримуємо будь-які вибори, де тоді та вся наша свобода вибору, за яку ми страждаємо, за яку ми боремося, так? То давайте доведемо, що все це не даремно. І е, то, то мій, мій такий посил з перших двох днів чату, який в нас був, та я дуже сподіваюся, що я його донесла до вас, та, і м, в рамках цього проєкту будуть е, підтримуючі зустрічі. Що значить підтримуючі, так, то е, ті зустрічі, на яких ми зможемо один до одного дослухатися, побачити один одного, е, відчути один одного, так? І саме на цих зустрічах е, будемо будувати ті опори, які нам потрібні для того, щоб існувати наразі, так? Такі психологічні опори. Тобто зараз дуже багато людей вчать інші мови, вчать інші правила інших країн. Але що саме пропонуємо ми? Вивчити трохи способів, засобів, прийомів, психологічних прийомів, щоб ви могли долучитися до, до допомоги в першу чергу собі, а також для допомоги своїм близьким, рідним, щоб мали змогу тако зробити. Та, то я пам'ятаю, коли в Бердянську ще були в окупації, і нам подзвонили наші родичі з Німеччини і кажуть, ви сидите без світла, ми такі, ну та, і без опалення, ми такі, ну та, і води нема, і води нема. І вони мені кажуть, ми все це вимкнули, і в нас воду вимкнули, ми самі вимкнули собі воду, самі вимкнули опалення, самі вимкнули світло, щоб почуватися так, як ви почуваєтеся. <laughs> І я пам'ятаю тоді, що я їх вмовляла, що нащо ви то робите, ви що, ви, у вас дуже багато, е, багато можливостей, то вімкніть, будь ласка, все це, це собі, і е, нам буде набагато краще знати, що ви в теплі сидите.
А зараз, коли я чую, що хтось в Україні без опалення або без світла, звісно, теж е, хочеться, <laughs> хочеться то все собі повимикати і сказати: так, друзі, я поруч з вами, я теж можу просидіти без світла. Але сенс не в тому, сенс в тому, щоб е, вімкнути собі те опалення, якщо воно у вас є, і м, мати змогу отримати той ресурс, ту силу, яку ви зможете передати іншим, іншим бердянцям, іншим знайомим, іншим е, родичам, так? Тим, тим, кому ця сила потрібна, то тепло, той світ, е, той захист, який ми можемо набрати, е, ту ресурсність, яку ми можемо набрати е, десь де-інде.
М? А що ти хочеш писати?
Ну, такий мій посил, що може щось ще якісь є питання, то будуть групові зустрічі підтримки і будуть індивідуальні сесії, на які мож, можливо буде
Г О Юлії.
Может, в блокнотик сказать, когда будет сессия.
записатися. То в мене все, якщо є якісь питання.
Ми напишемо в чаті.
Дякую, Марія. Тож, про всяк випадок резюмую і, мабуть, повторю, ну, бо я дивлюсь, у нас ще кілька людей приєдналися.
Людей приєдналися.
Так, що проєкт «Ми Бердянськ» серед іншого передбачає онлайн-воркшопи. Найближче буде вже першого грудня, і тема його буде це створення картини, використовуючи нейромережу. Це все буде тривати десь півтори годинки, так?
Дві, ну, до двох годин.
До, до двох годин. От. Також у нас буде психологічна підтримка, і Марія про це трошки зараз розповіла. Ми плануємо, що це будуть дві групи протягом тижня, одна коли в середу.
Ми напишемо це в чаті точно, точні дати і точні. Вам це буде зручніше, зараз все одно, ну, мало хто.
Тобто це буде е, два рази на тиждень, і ви обираєте собі або там умовно середа вечір, або субота перша половина дня, е, і відвідуєте цю групу. І також можна буде е, бронювати час, щоб індивідуальну консультацію з Марією на тему психологічної підтримки. Е, так, і зараз пропоную е, тоді, чи ти хочеш ще щось?
Я хотіла ще сказати, що канали комунікації у нас є е, чат, ви вже всі в ньому, є канал, просто канал Telegram, щоб ви, ну, раптом вам <laughs> не захочеться читати все, що є в чаті, в чаті, то просто підписуйтесь на канал, там все буде, вся інформація, всі анонси. І ще е, я думаю, що буде корисно, я так спочатку проєкту вирішила, що буде корисним, що дублювати все це в е, імейли, тобто, да, мало хто їми користується, але коли нема світла, коли Е, там, не знаю. В мене підгружається одразу вся пошта, і я потім її перечитую, коли нема світла, наприклад. Тобто можете цей теж спосіб використовувати. І е, якщо не бачили письма ще від мене першого, то надішліть мені, ну, нам е, свій імейл, щоб ми включили вас в розсилку. Ось. І, ну, може тоді якісь питання.